п'ятдесят два роки тому перестало битися серце одного з найбільших ідеологів українського національного руху і одного з найбільших антимосковитів в нашому просторі Дмитра Донцова. Сто років тому, коли українська ідея після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року зазнала великої поразки, Донцов зумів зародити рух повстання серед українців. Його праця «Націоналізм», що побачила світ тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, на той час стала чільною книжкою для усіх свідомих галичан і живила дух українства. Донцов ідейно загартував і сформував два покоління молоді. На його ідеології зародилася ОУН. Саме Донцов прищеплював українському народу волю до влади і волю до життя та фанатизм на шляху боротьби за власну ідею, тверду віру у власні сили. Це шлях до творення повновартісної нації. Праці Дмитра Донцова, його гасла є актуальними і будуть такими ще тривалий час, одним із яких є або Україна, або смерть. Злочином є мир, поки не здобудемо свободи.